Добрий день, малята! Пропоную пограти в гру «Корисно чи шкідливо?». Яблуко корисне чи ні? Так. Кока-кола корисна чи ні? Ні. Морква корисна чи ні? Так. Чіпси корисні чи ні? Ні. Помідори корисні чи ні? Так. Салат корисний чи ні? Так. Торт корисний чи ні? Ні. Ягоди корисні чи ні? Так. Гарбуз корисний чи ні? Так. Картопля фрі корисна чи ні? Ні. Сир корисний чи ні? Так. Молодці.